Тобто, коли ці люди поверталися і починали керувати Америкою, це завжди закінчувалося крахом, війною, людськими жертвами, економічними проблемами, великою депресією. Зараз на американців чекає те ж саме. Повірте мені, нічого хорошого від правління Трампа не буде. І нічого теж в цьому поганого немає, тому що історія має карати не тих, хто владарює, а тих, хто голосує. Тільки коли історія чітко і жорстко карає тих, хто голосує, і перетворює їх життя на суцільну трагедію і кошмар, народи здатні зробити висновки, які допомагають їм вижити. Тому ми і сприймаємо цю справедливість саме як справедливість для так званих простих людей. Для Трампа потрібно, щоб із справедливістю обличчям в обличчя, без будь-яких перспектив вийти з ситуації, зустрівся той, хто проголосував за таку маячню і отримав безперспективність для себе, для своєї сім'ї на довгі чорні десятиріччя. Це правильно. Неправильно, коли ти голосуєш невідомо за кого, а потім живеш так, нічого, ніби нічого в твоєму житті не відбулося. Ні, так ніколи в історії не було і, повірте мені, не буде.